Щодня в пошуках нового комфортного крісла, яке не просто виглядає стильно, а відчувається комфортно з першої секунди, ось воно, брендове ігрове крісло VIRGO AUDETIS. Цю модель крісла ми розробили абсолютно в нових матеріалах. Наповнення крісла — сучасна піна Memory Foam. Вона не просто м'яка, вона запам'ятовує кожен ваш вигин і підлаштовується щоразу під ваш комфорт. Ми завжди розробляємо в кріслах нові функції, і у VIRGO AUDETIS це чотири D підлокітники, чотири напрямки різного регулювання. Зручна широка посадка, регульована спинка, яка відкидається від рівного кута дев'яносто до повністю лежачого положення, регульована висота, висувна підставка для ніг і додаткові подушки, які регулюються. Усе, щоб ви відчували себе в ресурсі. Вартість крісла чотирнадцять тисяч гривень. Це не просто покупка, це інвестиція у твій щоденний комфорт на роки. Хочеш собі? Залишай плюс в коментарях, і ми надсилаємо всю детальну інформацію.